Не говори, нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом стає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми, лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Мова українська, ти страждаєш від буревію злоби звідусіль, та скільки ніжності ти маєш і грієш душу у холодну заметіль.
Зерном знання ти поле засіваєш, розвієш втому легким вітерцем, весняним птахом пісню заспіваєш, проллєшся життєрадісним дощем.
А восени врожай звитяг збираєш, колядкою щедрівкою дзвениш і казкою для діток розмовляєш, у сон ти колисковою летиш.
Молитвою до Бога промовляєш, слова спокути вуста шепочуть враз, і Бог святий прощенням промовляє, загоїть рани від людських образ.
А ти лелій любов до тої мови, яка є оберегом, закодованим в піснях. Вона є найріднішою, життя основа, вовік нізащо не загубиться в літах.
Бо мова то душа, що не вмирає, а Україна мати нам життя дає, і пісня українська нас єднає, нам сили жити, віри і надії додає.